Так, всім добрий день. Значить, що, хто замітив уже, стоїть на розкатці. Уже й очі, блядь, повипадали у нього за цю війну. Коротше, не видержує козак. Коротеньке таке відео буду показувати, що я роблю таке колись. Передивися для історії. Може, запчасть інтересна буде, це кому не інтересно, не інтересно. Ну, це таке вже. Так, все. Чисто коротеньке. Може, кому полезно. Занимаємося. Я його зараз розриваю напополам. Ну, розкачуємо. І покажу, що случилося. Може, в кого така сама проблема, може, хто підсовітує, може, до цієї моєї проблеми ще що в мене є. Ну, другий раз коментарі полезні, а другий раз, звісно, да. Пробачте за слово, бред собачий. Такого напишуть, що сидиш, блядь, логіку включаєш, що воно хотіло сказати. Ну, народ у нас талантливий. Так що отак. Все, я крутю, розірву, аж тоді покажу, бо иначе до цього не той. Ну, так я не можу показати. Так, значить, розірвав я свого дракона напополам. Витягнув я диск зчеплення, зараз попитаюся вам показати. Ось бачите, ось виробітка, як цей диск бігав туди-сюди. Ось, ну, люфти здоровительні, оця ступичка. І виходить, а ну, ніхрена я не бачу. Коротше, на оцих втулках бієння образовується. Ось очки, як видно. А ні, ніхрена, мабуть, не видно. Повикусювало края. Ще й так непоганий диск йому ходить та ходить. О, ну його трошечки побило. Далі що виходить? Видивився я, що у мене дуже, якщо видно, та видно. Ось великий люфт. Зараз буду розбирати, витягувати, шукати, мабуть, підшипник. Будемо міняти, щось будемо устраняти, це не робота. Продовжаємо продовжати. За оцією спешкою опять. Це ж я не показував, зняли ми проміжутку. Получається, що? В оцей корпус не поставив там 307 чи 308 підшипник. Я тоді собирав, коротше говоря, це мій косяк. І тепер що виходить? Я ще, правда, цей стакан не надів зараз герметика. Все, вал стоїть мертво. З самого начала я не поставив, чи хто там не поставив, не поставив оцей стакан підшипника третього. Там два вкинув тут. І оце отак із-за цього мені розбивало диск. Так що дивіться, Будьте уважні, собирайте все, читайте книжки. Правда, все воно у нас на коліні, тут і бібліотека, і каністри, і чого тільки немає. Все, я собираю, далі там може що ще покажу. Тут інтересного нема нічого. Тут на трубах усе симаємо, кучу матюків розказуємо. Ну, коротше, це не робота, а якась пародія. Не показував, як ми кректали, вкидали того промежутку, гідробак. Той, хто зна, той знає, яке воно все легке. Значить, що виходить? Спочатку ж я одірвав мотор, откотив, потім що, підняв кабіну, витягнув гідробак, витягли на трубах промежутку. Собирали навпаки. Значить, присобачили промежутку до мотора, поставили гідробак і закотили до коробки. Ну, це я розказав усе швидко, а в самом деле це було, я не знаю, 15-літрове відро матюків. Той каже, куди ти пхнеш, той каже, не пхни, не пхни. Ну, самі знаєте, спасибо, хлопці, одгукнулися, прискочили, помогли, бо самому робити це цілий, я не знаю, це іспитання якесь. Ну, а проте зібрав. Не заводив ще, не провіряв, що воно, як воно робить. Надо ще лягти муфту підрегулювати. Ну, я так думаю, що обов'язково ж треба. Ну, передивитися для контроля це точно. Так, все, я ще собираю середину, собираю провода ще висять. Ну, передивитися, деякий болт не дотягнув, бо, знаєте, чотири руки крутив. Ото таке. Все, на цьому заканчую. Спасибо за просмотры, лайки, не лайки. Всім миру, всім добра.